Доброго дня! Сьогодні на будівництві житлового комплексу на Сахарова я вам розповім, які роботи були виконані і виконуються на ввіреному мені об'єкті за вересень місяць. Секція 6. На даної секції за вересень місяць були закінчені роботи по бетонуванню фундаментів. Також зробили обмазочну гідроізоляцію фундаментів, зробили обратну засипку послойним трамбуванням. Зараз працюємо над армуванням та бетонуванням вертикальних конструкцій стін цокольного поверху. Секція номер 5. На даної секції за вересень місяць були забетоновані та заармовані вертикальні конструкції четвертих та п'ятих поверхів. Також забетоновані плити перекриття. Наразі хлопці армують плиту перекриття пол п'ятого поверху, згодом бетонування. Також в цьому місяці плануємо розпочати роботи по затарці та кладці зовнішніх стін даної секції. Секція номер 4. На даної секції за вересень місяць були повністю завершені роботи по покрасці місць загального користування, а саме роботи з 2 по 9 поверх включно виконані на 100%. Також повністю були завершені роботи по укладці плитки в місцях загального користування. З 2 по 9 поверх включно також виконали роботи хлопці на 100%. Зараз найближчими днями очікуємо поставку квартирних дверей і згодом приступимо до монтажу. Також на даної секції вже ведуться роботи пусконалагоджувальні по електриці, по водопостачанню та система пожежної сигналізації. Секція номер 3. На даної секції за вересень місяць були змонтовані системи пожежогасіння в місцях загального користування, а також поквартирно. Також на даної секції наш підрядник закінчив монтаж плитки в місцях загального користування. Роботи з 2 по 8 поверх включно виконані на 100%. Ведуться роботи по облаштуванню плитки на сходових маршах. Паралельно приступили до робіт по облаштуванню головного хола на наших два пускових комплекси. Секція 1-2. На даних секціях активно продовжуємо роботи по облаштуванню фасадів даних секцій. Роботи зі сторони двору виконані на 80%. Також паралельно проводимо роботи з торця даної секції і зі сторони вулиці Сахарова. Паралельно наші камінщики закінчили роботи кладочні по перегородкам третього поверху. Зараз в роботі у нас четвертий поверх. Згодом приступаємо до отділки місць загального користування. Всім дякую за увагу. Слідкуйте за новинами з будівельного майданчика «Акварель 10».